Ну, привіт, друженька, привіт, подружка. Вирішила записати такого відео асорті, яке складається, я не знаю, як салат олів'є чи який там, чи вінігрет з обрізочків різних. Показую тобі, це як я ходжу на терапію, а, різні там всякі як ото процедури. Ну, це як наші фізкабінети, як наші фізкабінети, да, в Україні, тільки <laughs> тут це дуже-дуже-дуже задорого. І це зазвичай лікарі не радять, так як це вважається, типу, ну, традиційна медицина. Ну, взагалі до медицини так косвенно відноситься, тому що це більше як кабінети реабілітація, реабілітація, реабілітологи, масажі, різні там всякі такі, то, як фізпроцедури. Лазер, магніта, магнітна терапія, потім, як ото бачиш, там нагадує банки, да, тільки ці, це, ну, те ж саме, як банки, тільки воно а, електричне і там як вакуумного масажу робить щось таке. І ти ото собі лежиш, ну, на початку було дуже боляче, зараз вже воно не так боляче, терпимо, і а, поступово персонал, там хто там медбратик, да, він додає більше потужності а, щодо, ну, цих приборів, да, там більше шкали додає, і ото лежиш собі. Спочатку визжала, <laughs> кричала, верещала, потім якось так. От, а зараз, сьогодні, до речі, сьогодні на що? Понеділок, я така стомлена, я так погано спала, що навіть під час терапії мене питають, тобі що не боляче, тобі що не боляче? А я аж похрапую, кажу, а, ну може ти дуже стомлена. А я сьогодні і дійсно, як ото фігара тут, фігара там, туди-сюди, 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 як та білка в колесі. І дійсно, коли приповзла до, на прийому, то спочатку до лікаря, потім на терапію, я там просто реально дримала, не дивлячись на те, що він там поставив чи десятку по шкалі, щось таке, ну воно лупцювало так конкретно. Квіточок ось я тобі покажу, які під заборами порозквітали. От, ото попередня Фріда. Ну, як ти розумієш, цуцики мені допомагають робити контент. А, допомагають мені з озвучкою і вставляють такі спецефекти гавкучості. Подивись, яка гарна, красива яблуня, вона така пишна, там стільки на неї квіточків. Так, це яблуня, і вона просто неймовірна. Глянь. Ля, яка краса, яка краса. Я навіть зупинилася, та не тільки я там зупинялася, хто проходив, зупинялися, фотографували, знімали відосики, навіть старенькі люди милувалися, зупинялися бабушки, дідушки і милувалися яблунькою.
Яка краса.
Це чорнослив, курага, чорнослив американський, курага турецька і манго вялене тайське. Оце я розумію, це краса. М-м, вже помила його, манго вялене порізала. Це ще з йогуртом змішати, горішок додати, це ж вообще пушка-бомба. А ще мені сьогодні треба було зустрітися з людиною, там подивитися щодо приміщення, а там нова будівля. Ну, потім покажу, зараз просто стою, милуюся мотобаєчками. Ой, люблю я мотобайки. А зараз я тобі показую нову будівлю. А, це, до речі, по якомусь американському проєкту вона будувалася, мені розповідали. І тут у нас, ну, зустріч. Чекаю на зустріч. Будемо дивитися приміщення, які під оренду, і що там взагалі є, які ціни. Які ціни, що пропонуються. До речі, перший поверх і такі, що прохідні, ну, саме, як ото кажуть, козирні міста, вони вже всі є забиті, вже всі орендовані. Дуже ж швидко, дуже швидко цей білдинг побудовано. Десь три місяці було витрачено на саму будівлю. От, і вже воно все готове. Доділуються внутрішні роботи. І все. І скоро воно запрацює. Що за будівля? Ну, як зазвичай, жральні, гральні, гуляльні, шопінги, всякий там непотріб буде продаватися. Ну і також будуть офіси, час, там, частна практика, лікарі, ну і все таке. Ну, більшість, більша ставка робиться на те, що тут буде розважальні комплекси. Це як розважальний комплекс. А це я йду з процедур і в пакетику несу курагу, манго та чорнослив. Відео воно так якось, ну, не продумане у мене, я не ставила за мету якось хронологію яку виставити. Тобто, що в мене тут записано, то воно записано, я думаю, що добро буде пропадати. А це помилуйтеся, який класний мотобайк, я навіть фоточку спеціально втулила на той Кавасакі. Це краса, це краса, це просто і колір. І а, а, мені аж, знаєте, як, знаєш, подружка, знаєш, друженька, мені наче воно повернуло в ті далекі класні часи ще до маразмовірусу.
Туди, в Таїланд, <laughs> і мені так знов захотілося в Таїланд, але зараз я туди поїхати жити, знову переїхати не можу. Та і кажуть, що вже Таїланд не той, що там <laughs> скоро будуть ці, як ото, проводити свої мітинги е, русня і доказувати, що то ісконно руські землі, тому що їх там вже так багацько туди переїхало, ховаються. Ну, хай приїжджають, хай ховаються, все ж нашим хлопцям менше гівна вигрібати. А тут ми гуляємо, мотелі, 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 чи як ото просто сказати, да, блядушники і пишники, вибач, друженька, вибач, подружка. Так, я матюгаюсь, я взагалі терпіти не можу людей, коли вони матюкаються, а мати, але сама я матюкаюсь. Ну, не так, що йду прям по вулиці і матюкаюсь, але буває, в мене так вилітає. Так, там також оренди, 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 ну то більше житло. І це йде церква. От, і знов черешенка, поїбушничок, ну то понятно, там мотельчик і туди-сюди всяке, всяке знов жральні. От е, такі вулички турист звичайний ніколи не знайде. А я як ото гуляю там і знаю всі ті вулички, е, всі облазила, всі повивчала, щоб не було топографічного кретинизму, як ото кажуть, а ми гуляємо там, де вовки срать бояться. От. Ну і тобі дещо покажу. Ні, ну це вже нормальна вулиця, так, це там морозиво продається, воно без касира, там самообслуговування йде. Просто з карткою приходиш, а далі саме цікаве.
Я сьогодні елементарно захотіла хліба з висівками, крем-чіз і варення полуничного. Це просто капець. І не втрималася, оце собі такого намузюкала, оце такої красоти. Як наче в дитинстві. Ну, звісно, смак може і не такий, я вже й не пам'ятаю, я вже й не пригадаю, який він має бути. Але все ж таки, ой, ну захотілося. Всі ми родом з дитинства.
Mm. А я ще завжди в дитинстві думала, боже, як воно смачно. Чому хліб з одних горбушок не складається, бо горбушки то саме смачне. Угу. Тут ще висівки і гарбузові насіння в тому хлібі, а ще грецький горіх додано. Типа саме органічний, самий наш натуральний хліб, який я на сьогодні знайшла. М. Органічний воно і є, слово синонім до натурального. Ой, це просто пушка-бомба для рецепторів.
І ромашкового чаю. Ромашкового чаю. Він теж заявлений як органічний. Колись я вже розповідала, як я його купила. І він мені вийшов двадцять п'ять пакетиків, майже десять доларів. Фрідочка, мені дивно, що ромашка може так коштувати, і ромашка в пакетики. Але, ну, мабуть, сам пакетик є також органічним і нешкідливим, бо зазвичай пакетики чайні також шкідливі. Я більше казала, що люблю заварний, але вже як купила, як купила. Ой, смачного мені. Ну і тобі, подружка або друженька, якщо ти зараз щось їси.
Це такий джем знайшла полуничний, ну, на кшталт варення, да? І вважаю, що мені дуже пощастило, тому що він дійсно, ну, якось так склад, якщо почитати, зазвичай, коли читаєш склади, а, з того, що воно є, наприклад, ті джеми, де, і хочеш просто ридати, скільки там цукру і скільки там інших речовин, які, ну, якось дивно, що вони, ну, вони застосуються для того, щоб воно най-, найбільше зберігалося і не втрачало свої смакові якості. От. А це, ну, просто пушка-бомба, хоча він і коштує більше, ну, шість доларів, да, десь так. шість доларів, але і, е, зберігається він не десять, <laughs> не як зазвичай на джемах, там два роки, три роки, а рік. От, і він також містить в собі небагато цукру і калорійність всього на сто грамів, ну як всього, всього, сто вісімдесят калорій на сто грамів, тут триста п'ятдесят грамів. Це майже як стандартне натуральне варення, яке варили наші бабушки. Ну, на смак ні, на смак ні, а що за якостями і по калорійності, і ось по складовим, ну, якось майже тут нічого такого а, немає. Ну, натрій хлор, він завжди присутній, натрій хлор, і ще талію. Угу. Ну, тут є та начебто чіпан, ну, наче та полуниця, тут якийсь є відсоточок, відсоточок присутній, бо а, в деяких джемах, е, які б вони не були, ті фруктів, які заявлені, з якого воно зроблено, майже не присутнє. Ще те, що тут написано, що немає трансжиров. Здебільшого це просто іде а, сіль, а, багато цукру, а, щось там відсоток чогось, а, але немає дійсно, ну, типу от цих пальмових олій. А так вони в джем також є такі джеми, які стандартні додаються. От тут наче трансжирів немає, ну, як написано.